Попередня вартість відновлення BMW M4 – 1,5 мільйони гривень. Андрій, розповідай, що вже зробили, що робимо?
Вітаю, друзі. Ну, на даний час ми провели тільки дефектування авто з частковим розбором саме основних пошкоджених вузлів.
Вже все замовили?
Ну, на етапі, в процесі замовлення, бо машина ексклюзивна, всі знають це, і є деякі складнощі саме з поставкою цих запчастин. Вони, ну, тільки під замовлення, навіть на Баварії.
Угу. До речі, це ж офіційний автомобіль.
Так, це офіційний автомобіль, куплений на ОБТ Баварія в Україні 2023 рік.
Який рік, нагадай?
Ось у нас основне пошкодження це прийшлося на ліву частину ходової. Ось, вирвало колесо, шуси, на піввісі, все пошкоджено. Отримав пошкодження в бризовик задньої стінки. Ось, буде ремонт, стакан трошки пошкоджений, але будемо це все відновлювати. Ось.
Що замінюємо? Капот замінюємо, крило, так? Бампер, фару.
Так, ну основні, ну, звісно, можна було постучати, відрихтувати, там, <laughs> пошпаклювати, але ні, не з цим авто. І взагалі ми так не робимо.
Да.
Так, заміна у нас капот, заміна повністю всієї касети радіаторів, фара, бампер в зборі, ще додатково радіатор охолодження, по ходовій частині всі рычаги, ступиця, поворотні кулаки, амортизатори, все повністю цей.
Угу. Фара.
Під питанням у нас залишається ще підрамник. Коли зробиться ходова частина, ми зможемо поставити на перевірку розвал сходження, щоб зрозуміти, де які ще є зміщення або пошкодження по підрамнику.
І ще безпека. Безпека вся вистрілила, так?
Воно треба? Ви що, любите безпеку? <laughs> Ходімо, зараз покажемо. Так. Безпека у нас постраждала вся. Ну, машина, так, карти цілі.
Лише карти цілі.
Машина, в принципі, відпрацювала себе на всі свої кошти. 100%. Всі цілі, саме головне.
Так.
Залізо робиться.
Так і є. А ми розібрали салон для того, щоб зняти стелю, так?
Так. Взяти, да, сидіння, ну, сидіння на відновлення підуть, штори, стеля буде також перешив, торпеда буде знята на відновлення, так само, ну, подушка, керма.
Багато роботи. <laughs>
Ну, досить багато. Ну, і тому і ціна. Ну, тут більша частина вартості – це саме запчастини. Ну, саме велика вартість – це запчастини. Так, в принципі, вийде.
Ну нічого, відновимо, буде ракета.
Так. Термін очікування, щоб ви розуміли, термін очікування приблизно запчастин – це плюс-мінус 25-30 днів. Це під замовлення. Тим паче ми знайшли на наших постачальників набагато дешевше, ніж навіть з нашою партнерською знижкою за ВТ Баварією.
Угу.
Нові оригінальні запчастини.
Це дуже круто.
Тому так.
Дуже круто.
Допоможемо людині, все зробимо.
Чудово.